Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, як і обіцяв, покажу вам, що дійсно такі дармові дрова. Той ресурс, який ми не використовуємо. Чому не використовуємо? Тому що немає такої штуки. Ляпнуло добре. Е, дивіться, скільки цього всього йде, просто воно зогниває і падає. Тут очищали, ну така, якби вступ вам розповісти, що це до чого. Очищали хлопці, бачите, з роками воно заростає все на поля. Його треба очищати. Очищають грубше, яке клинчук. Клинчук, там горіх нижче якийсь один був, черешня. Ну це все, як би сказати, здається, що ерунда, але воно на цій ерунді можна прожити, пропалити і зекономити собі кошти. Очищає, тому що залізає воно все на поле. Кожен рік воно лізе і лізе доволі швидкими темпами. Ви розумієте, що великі об'єми земельних ділянок, гектари, верніше, поля, і за всім не встигнете це обробити. З часом, можливо, якусь техніку видумають таку, що пройшов. Вона є, але вона стоїть кошти. Пройшов, зрізало воно все, перемняло на тріску, як би сказати, і кудись на щось, якби замкнутий цикл якогось процесу. З цього щось, мабуть, можна робити. Не знаю що, ну якісь брикети, щось, щось таке можна видумати. Ви мені писали, писали, що Діма, щоб засадити десь ділянку павловнії, ну, засадити ділянку павловнії. По-перше, потрібно ділянку під це, по-друге, її потрібно засаджувати. І там вона швидко росте, знаю, що це за дерево, але, як би сказати, навіщо її садити? Подивіться, от що робить. То тут, я не знаю, воно зогниє швидше, чим його, ну мені стільки, от, на, наприклад, на зиму. Це от туди вверх хлопці прочистили, ну попахали добре, так конкретно хлопці, желізні якісь. Е, метрів сто п'ятдесят вверх, отут, дивіться, метрів п'ятдесят, і вниз ще метрів сто. Ви розумієте, які це, це колосальний ресурс. Це колосальний ресурс. А уявіть собі ситуацію, є у вас тракторець чи мотоблок, є така штука, чи зробили, чи купили. Є така штука, зима. Нудитись, як завжди, ну якби зрозуміло, що хочеться щось робити. Вчепили, поїхали, натовкли собі прицепку. І оту, що попередніми, це скільки було відео, це шість днів назад ми натовкли її, то ще третя частина прицепки є. Я скинув її вдома, дружина каже, їдемо, бо десь дощики передають, щоб не цей, підготовити, щоб було. І це вже таке воно в'ялене, воно вже зрізане десь, мабуть, неділі три стоїть. Тобто воно вже таке напівсухе, розумієте? Їдемо, каже, натовчем ще трішки, натов... ну, прицепку втовчем, б'єм. І як би сказати, воно вже готове все. Все готове стоїть, пхай туди і вигружай на прицеп. Опускаємося, заводимося і погнали. А що, що робити? Оце класна штука. Раз собі. І красота, правда?
Казали, що погано виглядає, там ще щось, так далі і тому подібне. Ну, чуєте, це ж не на продаж робилося і, як би сказати, робили для себе. І такий шків, такий шків я б вам радив обов'язково десь знайти це. Це беушний шків, він вже був на, практично, як би сказати, не потрібен. Він лопнутий там, а сюди він ляля. Не то, що красота. Він оці всі компенсації, ну не всі, але оці удари він компенсує, рахуйте, він їх зм'якшує. Тобто, дивіться, я зараз можу взяти, ну який взяти патик? Оце, щоб не ломити, дивіться. Ну товщина його два, два з половиною. Штангеля не брав. Штангеля не брав, то будемо на око. Десь два з половиною сантиметра, подивіться, що, що він зробить. Дивіться. Я зараз його... Стань звідси. Ой, якось прижму, дивіться. Я його просто перетинаю шківом. Ну, клинчук, звичайно, клинчук. Акація, твердіше дерево буде йти, ну, важче. Мабуть, ну не мабуть, а точно, що важче буде трішки так іти. Але ну для чого, де її знайти? Ми виходимо з того положення, що в нас є. Оце є, це і рубає. Я надіюся, що все буде. Ну, хто? Чиї, чиї ріщаки? Ні чиї ріщаки, кому вони ці потрібні? А будуть оце очищати кругом полів. Ну, буде, буде ще це очищення. Ну, що воно заростає кожен рік, кожен рік заростає. У мене там на гектарах також треба сливки, сливки так заросли метра три-чотири, потрібно буде прочистити. Але далековато їхати, як би сказати, це пиляти, як завжди хочеться халяви. То оце халява, це, це стопроцентна халява. Ну, спалю я там літру солярки. Коротше, менше бла-бла-бла. Заводимо і поїхали. Зараз засічемо час, як почали сіки. Зараз другий телефон десь тут він, да? В кармані. Оператора обмацую, обмацую, знімає я. Що хочеш, то й роби. Так, зараз половина тринадцять тридцять, а того разу почали тринадцять сорок п'ять. Бачите, ну так попадає. тринадцять тридцять, поїхали.
Універсальна штука!
Наостанок! Я не знаю скільки, на шість з половиною, шість. Двох треба. Двох, да. Бо якби тут двох то викидали. А подавати вдвох буде спокійніше. І транспортер. Транспортер, я вам скажу, до нього би транспортер сюди. І двох подавати. Це миле діло. Це миле діло, це. Я вам, ну це так, я ж не клав. Це один патик такий тому попався. Хлопці обрубали, ну хорошо так. Дивіться. Ну. А скільки годин? Часу. Одному важкувато, якби, ну хоч швидше, щоб менше, якби, щоб менше часу зайняло. чотирнадцять нуль чотири. чотирнадцять нуль чотири. Це що в нас зайняло? Що половина було тридцять п'ять хвилин. Ну так, але прицепка набагато більша, ніж та. Подивіться, яка прицепка. Подивіться, яка, яка прицепка. І я вам скажу, що ще, ще почекати без... Ну такі теплі дні, щоб були, щоб почекати, щоб воно підсохло. Три-чотири недільки почекати, бо влажність якби така. Ну є, не таке, як мокре, але я вам скажу, що є волога. Воно б краще ще було, бо сухеньке і краще горить, і краще воно б його ще подрібнило. Ну ви подивіться, що, що ну є, лишає таке во вже. Лишає, як би сказати, мілке. А в основній масі ви подивіться, що з ним робить. Я хочу вас заразити просто, щоб ви вже стали, не дивилися мене і йшли робили. Або купували. Два варіанти. Купити або робити. Ну ця штука, це клас. Ви ж, я вам ще раз повторюся, подивіться, скільки цього всього. Подивіться, це лише пробрав чотири-п'ять метрів. п'ять метрів такої купи прицепки дров. Це і зараз мені його хватить палити. Ну я не знаю, скільки, десь півтора-дві недільки, да? Подивіться, скільки це його. Та тут приїхав зимою, хай буде на недільку оцеї купки хватить. Приїхав на недільку, скільки я там спалив, літру солярки з дорогою, ну дві літри.
Така неділю палити за сто гривень, чотириста гривень у місяць. Ну ви ж розумієте, не, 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 не палите. Ну як би сказати, це дуже економний клас. Ну я по солярці, можливо, це ще мені тут недалеко їхати. Хвилин п'ять-десять. По ножах. По ножах, як завжди, вас цікавить по ножах. Щось, щось вже крутиться. Що вже крутиться? А, шків, оцей болт віддожався, бачите? Оцей болт віддожався і якби конус трішки відійшов. То то підожметься, то ерунда. То, бачите, трішки якби прокручується. Дивіться по ножах. Їм нічого немає. Ну, верхні, ну я нижні ж так само надіюся, що такі самі. Чого вони мали верхні зробитися, а нижні ні. Чи навпаки. Бачите? Тобто закалка, писали мені, ну, ви писали, то й дякую вам за те, що пишете, бо пишете, ну, в основному, як би сказати, більше, дев'яносто вісім процентів, то дякую. Ну і тим двом процентам також дякую. Бо коментар якби поширює і відео, і більше людей бачить, і більше людей заражається, і більше людей займається цим, працює і робить. Штука ефективна. Щось я вже мав сказати і забув, да? До наступних відео і хай щастить!